Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Публічні скандали за участі комбригів. У Міноборони прокоментували результати перевірки у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Результат окремих посадових осіб командування бригади притягнути до відповідальності. Однак є нюанси. В чому суть конфлікта, хто закликав президента Зеленського щодо перевірки цієї бригади та чим все закінчилося, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останнім часом ЗМІ почастішали повідомлення про скандали в армії. Зокрема, військові переносять у публічну площину питання призначення та зняття комбригів. У Міноборони це вважають проявом демократії, заявив речник міністерства Дмитра Лазуткін в інтерв'ю ен ве.
Ми живемо в демократичній державі. Громадянське суспільство може впливати на покращення окремих негативних моментів у війську. Це є ознака небайдужості і залученості до тих подій, які у нас відбуваються.
Як приклад, Лазуткін навів розслідування щодо втрат у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. За його словами, військове керівництво тоді доволі оперативно відреагувало. Це свідчить про те, наголошує представник Міноборони, що українці та армія здатні до ефективних трансформацій.
Військове керівництво не сліпо відстоює свою позицію, а також дослухається до рішень, які доводять, що для Зе Ес У цінне життя солдата.
На думку Лазуткіна, в Росії такого б не відбувалося. Тим часом в Україні дослухаються до інфлюенсерів голосів громадського суспільства. З його слів, те, що діалог існує, те, що є зацікавленість і небайдужість, це важливо. Нагадаємо, парамедикиня Катерина Пташка-Поліщук закликала звільнити командира п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Богдана Шевчука, звинувативши його в егоїзмі і сліпому кар'єризмі. Також Пташка звернулася до президента Володимира Зеленського та закликала його провести перевірку в п'ятдесят дев'ятій О М П Б Р. Вона акцентувала, що понад рік як парамедикиня перебувала у зоні ведення бойових дій пліч-опліч з п'ятдесят дев'ятою О М П Б Р імені Якова Гандзюка.
За час нашої співпраці командували бригадою славнозвісний Сухаревський Вадим Олегович та професіонал військової справи Стеценко Максим Олександрович. Але в зв'язку з геніальними посадовими рішеннями та родинними зв'язками вищого військового керівництва з Шевчуком Богданом Володимировичем, останнього було призначено на посаду ка бе ер п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний Головнокомандувачу, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтування життям та здоров'ям особового складу, дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, в тому числі із високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, Пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців та його як командира у війні з ворогом.
За її словами, після призначення через родинні зв'язки вищого військового керівництва Богдана Шевчука на посаду командира п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р з квітня двадцять четвертого року виникли проблеми. Зазначали, що відбулося усунення всіх незгодних командирів. Пташка підкреслила, що через нелюдське та непрофесійне ставлення Шевчука вона була змушена припинити співпрацю з цією бригадою.
Через нелюдське та непрофесійне ставлення Шевчука я змушена припинити співпрацю з цією славнозвісною бригадою, та не всі мають таку можливість опиратись злочинним наказам, які спрямовані виключно на здобування додаткових зірочок цією людиною. Прошу вжити заходів та усунути від прийняття важливих військових рішень людей, які не зацікавлені у збереженні особового складу, виконанні завдань та перемозі. Військова честь та честь офіцера – не пусті слова, принаймні такими вони не повинні бути.
Також Пташка писала про те, що на її заклик досить оперативно відгукнулися і почали перевірку. Вона наголосила, що свідома до всіх ризиків, на які наразила себе. Катерина Поліщук вважає, що краще так, ніж все життя боятися і мовчати. Вона підкреслила, що безглузді невиправдані втрати коштують для країни в сотні разів більше, ніж її безпека і спокій.
Пояснюю один раз для всіх. Моєю метою не було підняти свою впізнаваність та засвітитись по телевізору на гострій темі. Я звернула увагу на проблему, її почули, та комісія вже знаходиться у п'ятдесят дев'ятій. Ми чекаємо результатів перевірки. Це була основна моя мета. Не звинувачувати, не викликати суспільну ненависть чи цькування, а по закону розібратись та вжити заходів. На цьому етапі я свою роботу зробила. Половину своєї служби я провела в окопі, половину в командуванні людьми. Тому мої три роки військового досвіду на різних рівнях дозволяють мені не оцінювати такі речі, а звертатись до людей зі спеціалізованою освітою та повноваженнями, щоб вони зробили це більш професійно.
Примітно, що робоча група, яка проводила перевірку у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка, не виявила випадків видання злочинних наказів. Про це йдеться в повідомленні Військової служби правопорядку у Збройних силах України. Перевірка проводилася за дорученням Сирського для перевірки фактів, про які писала захисниця Азовсталі Катерина Поліщук з позивним «Пташка».
Робоча група, що проводила перевірку, не виявила випадків видання злочинних наказів. Водночас встановлено окремі факти управлінських рішень та чинники, які можуть негативно впливати на хід виконання бойових завдань військовою частиною.
Зазначається, що керівництвом Зе Ес У ухвалено належні рішення та вжито низку заходів, спрямованих на попередження подібних випадків. Окремих посадових осіб командування бригади притягнуто до відповідальності. Примітно, що це не перший скандал, який виникає у п'ятдесят дев'ятій бригаді. Раніше там стався конфлікт через неналежну якість надання допомоги на рівні медроти. Про це повідомила начальниця медслужби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова.
За словами військовослужбовиці, її звернення майже проігнорували.
Ситуація. Я начальник медслужби батальйону «Вовки да Вінчі». Пишу своєму старшому начальнику коментар щодо неналежної якості надання допомоги на рівні медроти та сумніву у фаховості та обізнаності в протоколах одного з анестезіологів стабпункту. Старший начальник у обличчі начальника медичної служби п'ятдесят дев'ятої бригади, ціла пані майор Аліна Євгенівна Осієвська, відповідає на це цитатою з часів ВКонтакті.
Аліна Михайлова також показала, як саме відповіла ця начальниця. Якщо довго сидіти біля річки, то можна побачити, як по ній попливуть трупи ваших ворогів. Східна мудрість. Гарного дня і вам, було написано у повідомленні. Активістка додала, що такі слова можна розцінювати як погрозу, тому вона звернулася до командування бригади, яке вже відреагувало.
Я можу це розцінювати як погрозу, як відповідь нам не за Роз'яснення, мабуть, хотілося б отримати, але, думаю, старший начальник відповість далі анекдотом з газетки «Порадниця».
Пізніше парамедикиня повідомила, що командування вже відреагувало на такий інцидент. Нагадаю, що звинувачення на адресу командирів і навіть цілих генералів Зе Ес У були і раніше. Так, начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич із позивним «Тавр» звинуватив генерала Зе Ес У Юрія Содоля у провальній обороні на Харківщині. Саме з його публікації у соцмережах та звернення до Де Бе Ер і спалахнув скандал навколо Содоля. Примітно, що Кротевич тоді не називав прізвище генерала.
Написав листа в Д Б Р з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
За словами Тавра, спершу він намагався донести інформацію про дії генерала вищому начальству, проте більшості це було байдуже.
Відверто заявляю, я старався. Не тільки я, це факт, але кажу за себе. Казав в кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога. Більш того, даючи свідчення по тим справам, по яким я не можу казати, я прямо заявляв про, на мою думку, військові злочини. Але, мабуть, більшості.
Також Кротевич додав, що світ посилає покидьків, щоб згуртувати людей, і для нього особисто Рубікон вже перейдений. Військовий запевнив, що це його особисте рішення написати до Де Бе Ер про цього генерала Зе Ес У. Крім того, азовець наголосив, що цю людину ненавидять дев'яносто дев'ять відсотків військових. Згодом «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомила, що мова йде про Содоля. І навіть це ще не все, в чому насправді військові звинувачують Содоля. Журналісти The Washington Post отримали доступ до тексту документа, який Кротевич відправив до Де Бе Ер.
Військовий звинуватив генерала у цілій низці помилок. Содоль неадекватно командує військами, а його рішення призвели до загибелі тисяч військовослужбовців Зе Се У, Нацгвардії та інших підрозділів оборони, що призвело до ослаблення позицій на фронті та втрати великої кількості солдатів та території. Генерал Содоль не керував обороною міста і не провів у Маріуполі жодної години.
Але йому було надано звання Героя України. Не постачав бригаду Азову боєприпасами, не нарощував сили та зміцнення в місті перед настанням. Коли один із командирів у Маріуполі попросив Содоля дати інструкції, той відповів: «Нам кінець», і поклав слухавку. Содоль наказав Азову наступати без артилерійських боєприпасів. Коли йому навели аргументи, чому це неможливо, проти командира було розпочато офіційне розслідування.
Не змовчали й інші військові. Зокрема, проєкт «Радіо Свобода» «Свобода Лайф» запитав про репутацію Содоля у ветерана російсько-української війни Олега Симороса. З його слів, колишній командувач об'єднаних сил був людиною, яка воювала людськими ресурсами.
Він проявив себе під час керування військами на Роботиному. Проявив себе, вибачте, як людина, яка у двадцять першому столітті, коли є вже РЕБ, коли є дрони, досі воює за принципами совка. Вибачте, воює людським ресурсом. Через його невміння застосовувати війська було покладено дуже багато життів українських військових. Було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії, через його штурмові м'ясні операції, котрі мали декілька хвиль попри невдачі. І я абсолютно підтримую, поділяю обурення і українських військових, і адекватних українських командирів, зокрема начальника штабу бригади спеціального призначення Національної гвардії Азов. Ми публічно вийшли, українські ветерани, волонтери, коли Содоля з морської піхоти призначали на командувача Об'єднаних сил. Це було зовсім нещодавно, це було на початку цього року.
Крім того, блогер та волонтер Стерненко закидав Содолю прорахунки на посаді очільника морської піхоти. Йдеться про начебто неналежну організацію логістичного забезпечення українського плацдарму в Кринках на Херсонщині. Аж тут двадцять шостого червня у розмові з Ліганет один із морпіхів, який погодився розповісти про проблеми з командуванням корпусу морської піхоти та наступом на Кринках, озвучив цитату Содоля.
Вперед, вперед, до останнього морпіха.
Содоля боєць називає типовим командиром часів Чечні і Афгану.
Далеко не сучасний офіцер, ходили чутки, що йому навіть карту малюють паперову, хоча всі користуються захищеними електронними мапами. Перед Херсонською операцією ми питали, де нам брати транспорт на лівому березі? Відповідь була: у місцевих візьмете.
Наступати морпіхів відправили туди, де це фізично було неможливо, стверджує боєць, і додає, Содоль нібито не цінував особовий склад ні офіцерський, ні солдатський.
Але ми форсували і штурмували, бо наказ. Поки замість тюрми будуть отримувати підвищення, ми будемо втрачати людей в безглуздих операціях.
До слова, на ці заяви відреагував і відомий український репер військовий Ярмак. У соцмережі він опублікував скрін статті, де морпіх анонімно розповів про методи командування Содоля і коротко написав.
Я, як учасник цих подій, хочу сказати, що це була повна а не операція.
Тут варто пригадати виступ Содоля у Верховній Раді, коли нардепи все ніяк не могли ухвалити мобілізаційний законопроект, але все ж зробили це.
Противник перевищує нас в сім-десять разів.
У нас брак особового складу. Так от, у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади. А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
Але чомусь своїх вже діючих командирів, за словами хлопців, Содоль не слухав. Ще один морпіг у коментарі Ліга.нет акцентував увагу на неприйнятному ставленні до бійців та офіцерів з боку генерала.
Содолю комбриги намагалися довести, що на Кринках військові гинуть десятками, якщо не сотнями, і жертви просто в нікуди. А він відправив одного з тих комбригів у відпустку і по-тихому зняв з посади.
Тим не менш, навіть кілька позитивних відгуків не змогли забезпечити Содолю подальше перебування на посаді. І двадцять четвертого червня Зеленський у черговому зверненні до українців заявив – замінив генерала.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Але історія з Содолем так і не вирішилася. Кротевич подав до суду на Д Б Р, каже, що попри інформацію, яку він озвучив, справу щодо Содоля не відкривають. Втім, Тавр здаватися не збирається. Далі дійсно справі мають надати оцінку вже правоохоронні органи, але такий шквал хейту явно зчинився не на рівному місці. Суспільство також хвилює питання, що буде далі, чи справді понесуть відповідальність всі ті високопосадовці Зе Ес У, вина яких буде доведена. А що думаєте ви про такі ситуації у Збройних силах України та перевірки в армії? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного вечора та мирного неба над головою.